Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от, ну, це реальне замовлення. Клієнт замовив у нас перенос розподільника болгарського. От у нас болгарський розподільник трьохсекційний, всі три секції підпружинені і всі три секції з плаваючим положенням з фіксацією. Тобто, бачите, тут подовжені такі от секції у нас, стаканчики. Такий розподільник коштує 14,5 тисяч гривень. Виробництво Болгарія. Потім до нього у комплекті тут комплект штуцерів. Це він комплектується з заводу ними. Потім комплект подача обратка для болгарського розподільника 3200 коштує. Потім рукоятки, отакі по 200 гривень білорусівські. Блок важелів встановлюється на крило, на нього рукоятки всі надягаються. Потім отака от панелька виносного розподільника. Це у нас накриває блок важелів і оце от під оці рукоятки. Панелька коштує в шкірозаміннику 1700 гривень. Отак от вона оклеєна. Потім поєднувачі тросів. Отакі от комплекти, це щоб під'єднати троси до розподільника. І троси метрові, тобто буде встановлювати позаду праворуч. Троси у нас по 900 гривень. Чашка ж, звісно, в подарунок. Людина ще замовила тросик остановки дизеля аварійний, 500 гривень він коштує. І колпачки муфти розривної папи і мами він замовив. Оце все замовлення у нас вийшло 27 940 гривень. От у нас накладна. Також, друзі, от, якщо вас зацікавило, хочу вам нагадати, що є у нас можливість відправлення у Молдову та країни Балтії. От номери перевізників, з якими вам потрібно зв'язатися, щоб відправити в вашу країну. І також хочу нагадати, от номер телефону в межах України, Максим мене звати. Телефонуйте, будь ласка, замовляйте. Також працюємо ми по перерахунку. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, телефонуйте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.